Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Ну, давайте поговоримо про щось таке загальне. О, тут якийсь звір бігає по вулиці з рогами. Даремно він так. Ну добре, бігає, то бігає. Про маршрути. У нас був ефір в п'ятницю, здається. І є хлопець, який хотів вийти за допомогою Джуліуса, а Джуліус якраз десь там зник. І він без підтримки не зміг наважитись, а потім він почав розбиратися, копати і познаходив, що той маршрут, який дав йому Джуліус, хтось там іще десь продавав в інтернеті. Не знаю, які деталі він дізнався про те, чи наскільки він там збігається, наскільки він перевірив. Ну, тобто в нього була угода з Джуліусом, що він поверне йому половину грошей. І, на щастя, Джуліус оце от в понеділок вже з'явився. Як виявилось, в нього були там якісь проблеми по здоров'ю, він їх там порішав, все нормально, десь він об'явиться. Принаймні він казав, що він зв'яжеться із тими людьми, які вже на низькому старті, бо дехто вже спромігся доїхати і до Ужгорода і сидіти чекати там погоди, бо однією із складових успіху є погода. Тобто погода повинна бути погана, видимість повинна бути погана, щоб можна було роздивитися, що там робиться за парканом, видивитися тих прикордонників, а вони не повинні видивитися тебе. Ну і відповідно, коли вони там зроблять паузу між ними, то тоді рушати. Така та задумка. Але що ж виходить? Що цей хлопець, коли покопав, там з'ясував, що цим маршрутом вже люди виходили, ними попадалися регулярно, і цей маршрут є не тільки в редакції Джуліуса, а ще там чиїсь редакції. Тобто хлопці до цих пір вважають, що може бути якийсь маршрут, який іще там не спалений, якийсь актуальний, по якому прикордонники не знають, що хтось там може виходити тудою. Так ці хлопці живуть просто десь в якомусь минулому. Зараз наш ж навіть не 24-й рік. Бо за 24-й рік не тільки Молдова там стала популярною, а і Польща була популярною. Польща в 24-му році там набрала неабияких обертів. Люди там через той Мозирський ліс валили, бо вважали, що то далеко йти і воно достатньо достатньо складно, достатньо тяжко, тобто вони там нормально дорогою постраждають, і там достатньо дикі місця, і все таке, що якби, що таке паломництво має бути умовно якесь богоугодне, і вищі сили за такі-то страждання допоможуть людям покинути цю Україну. Що потім по факту виявилося не так, тому що цих виснажених людей, якщо не поляки брали на польському боці, бо вони там були просто ніякі після того, як гребти з такими хащами з обмеженою кількістю води стільки днів. Ще потім долати той Західний Буг перепливати. Тобто це був один із самих таких маршрутів, які хіба що зараз можна було в цього літа порівняти із Білоруссю, коли болота заповнилися водою, і люди почали стартувати від Варшавської траси, як вони то робили взимку, бо взимку тут від Варшавської траси воно там дня 4 займало, і то була просто прогулянка без нікого, де можна було і вогонь палити посеред ночі, там грітися, коли морози були. І можна було там якісь і тваринні чи стежки познаходити, де не ступала нога людини. Тобто, до чого я це все веду? До того, що за 24-й рік і за 25-й рік сильно розширилися горизонти цієї нашої еміграції. І ті маршрути, які колись були просто переповнені людьми, там, наприклад, як та Словаччина чи Угорщина, яка була дуже популярна, вони перестали бути такими популярними. Хоча вони і досі є короткими по рівню затрат сил, вони, ну, куди простіші. Тому що там треба мати терплячку, там треба, по-перше, наважитись, бо там треба визначити, де ті прикордонники там є, де їхні секрети там знаходяться, щоб їх засвітити, а потім вибрати момент, щоб їх там минути. А на такі речі ніхто не здатен, чи велика кількість людей просто не здатна от на те, що ця авантюра має бути ризикована. Вони схиляються, вони є адептами цього самобичування, чи як та фігня називається, коли монахи-католики задавали собі самі цих тілесних ушкоджень, били себе якимись батогами, наносили собі рани, несли там якісь хрести, Навіть там ще була якась традиція розпинання себе на хресті. Таке от порівняння мені впадає в голову, тому що для того, щоб спастися, треба як слід постраждати, треба повторити дорогу Ісуса. І от така тенденція і зараз споглядається з одного боку. А з іншого боку, все ще люди продовжують шукати якийсь там унікальний секретний маршрут, яким ніхто не йде. І до цих пір з'являються шарлатани, які там мені є, от, зокрема, один шарлатан, який з'явився на Словаччину. Він там спочатку розказував, що він там вийшов в минулому році, правда, за гроші, там за якісь великі гроші, а цього року йому брата треба вивезти. І якась умова в нього була дебільна, там 5 годин він хотів. 5 годин і 5 годин. Думаю, ну чого ти мені торочиш про цю всю фігню? А коли його забанив Тоні Монтана в чатику, коли він до мене прийшов, <laughs> що він там, бо він з'явився в чатику і почав мелькати там якимись печатками в паспорті чи цими словацькими захистами, що, мовляв, ось дивися, в мене тут супер-пупер маршрут, там хтось вийшов, мовляв, давайте, бачите, звертайтесь до мене, я тут знаю якісь особливі таємниці. Ну, відповідно, все дуже таємно, і ти ж розумієш, що воно коштує там якихось великих грошей, ця фігня. Ну, ось так виглядає оця їхня теперішня схема, тому що десь там знайти клієнтуру складно в теперішніх умовах. Вони не мають якихось своїх ресурсів для того, щоб шукати цих умовних лошар, яким вони продадуть актуальний маршрут за дофіга бабла, секретний маршрут, де вони розкажуть їм все, як ті, бо в них там є якась таємна інформація. Ну, подекуди і ці койоти, вони теж там прибріхують, ну, принаймні прибріхували, що в них там є якась суперінформація від прикордонників. Не те, щоб вона в них була, і не те, щоб вона взагалі була кому-небудь потрібна, та інформація від тих прикордонників. Але люди, вони просто шукають те, що ну, ось таке шукають. Їм, коли вони занурились в цю тему, то виявилося, що є дофіга подібних якихось пропозицій, воно там на слуху, і вони починають отаке шукати. Тільки не за космос грошей, не за тисячу півтори, не за три, а подешевше, а бажано там взагалі безкоштовно.
Ну, і подешевше воно не виходить, виходить за скільки виходить, і тоді ці всі якісь спілкування от заходять якраз в то болото. Коли з одного боку є люди, які сміються із того всього, що їм достатньо просто послухати там кілька відосиків по якомусь напрямку, піти збігати десь в нашу групу і там запитати якихось кілька запитань, задати, на які їм там в особистих дадуть відповідь. І вони просто зроблять ту всю фігню самі. Це з одного боку. А з іншого боку, є люди, які хочуть, щоб їх з дому вивезли. В них там є якась сума грошей, те, що в них там залишилось, для них вона здається якоюсь останньою, тобто це все, що в них є, і вони за ту суму грошей вже сидять, шукають, хто би їм надав сервіс під ключ. Ну і відповідно такі знаходяться, які нададуть сервіс під ключ. І <laughs> не те, щоб вони їм надали той сервіс, а вони скоріше їм, ну, гроші з них візьмуть. Ага, ну і все. Тобто, як таких людей вчислити? Вони вам будуть писати в особисті і пропонувати якийсь там супер-пупер секретний маршрут. Може, не тако в лоб, може, вони на вас більше часу потратять. Може, вони вам там в напарники наб'ються, скажуть, що вони там маршрут якийсь десь купили, а потім злиняють, скажуть, що в нього є маршрут, він готовий продати, а зараз він не готовий, бо в нього мама хвора, кішка народила, собака в притулку щойно там всиновлена і так далі по списку. І хату розбомбило, треба бабцю поховати, і купу всього. А він продасть, сам би пішов, він на нього потратив там тисяч 5, бо то супер-пупер секретний маршрут, і з першою інформацією, з перших уст, там, де ті прикордонники сьогодні сидять. А тобі він продасть в 2 рази дешевше. Або так вже й бути всього за $1000. От так воно якось виглядає. Тому не варто шукати якихось унікальних маршрутів, по яких би ніхто не ходив, бо таких немає. І не варто шукати маршрутів, на яких от треба йти дорогою Ісуса, от на Голгофу. Не треба оцих всіх страждань, бо, бачиш, ти вже на все погоджуєшся, аби тільки вийти з цього концтабору, бо тобі терпіти більше до Будапешту немає сил. Бо Аляски тобі вже було достатньо. А після Будапешта ще більше відчайдухи з'являться, в яких буде ще менше грошей, в яких не буде грошей і толком на якесь там спорядження. І їм теж треба буде доїхати маршрутками без зупинок на готелі. І Вони теж не будуть мати грошей, щоб купити там якісь спальники, карімати, щоб могти поспати дорогою. Вони будуть йти як зомбі, без зупинки. От таке от не в голові. Ну, тобто висновок із цієї розмови такий, от ту думку, яку я би вам хотів донести. Немає зараз маршрутів, які би варто було розглядати, по яких ніхто ніколи не ходив, який там є якийсь унікальний і з якоюсь інсайдерською інформацією. Бо ну, їх просто таких немає. Якщо вам таке впарюють, то, можливо, вас не те, щоби хочуть прокинути, надурити, а просто розуміють, що люди на переляці, їх треба вмотивувати, заспокоїти, такий собі психологічний акт. Ну, це в кращому випадку. Ну, а в гіршому випадку, звичайно, ви там попадете і нікуди не підете. Тому що якщо вам навіть задешево запропонувати нормальну робочу схему, таку як, наприклад, на Словаччину чи на Угорщину за якусь один день чи вечір, чи ніч здолати той шлях, то ви там подивитесь на ті карти затримань, побачите, що там когось затримували там півроку назад, і ви вирішите, що ось бачиш, тут якраз в цьому місці, куди я от на цей виступ хотів іти, тут от позначено, що когось там затримали. І не одного, а двох, і не тільки півроку назад, а ще й 9 місяців назад. Ну, тому що та карта, вона затримань, вона ж не оновлюється онлайн. Чи вона оновлюється із значним гапом. Деколи там по 3 місяці ті справи не фігурують, перш ніж вони там десь до суду якогось передадуться. Тому зрозумійте, ну, тобто зрозумійте, що там є нормальний там той часовий гап, бо мало того, що цим треба протокол скласти, прикордонники його складають, він попадає до суду, аж коли з'являється судове рішення по ньому. А це може пройти там не знаю скільки місяців. Аж тоді воно з'являється на тій карті затримань. Тобто якоїсь свіжої інформації там немає. Там можна просто скоріше дивитися якісь, ну я не знаю, для чого його там можна використати. Та карта дуже добре годиться, щоб подивитися, що в 23-му році десь робилося. І якщо там в 24-му, 25-му випадків було значно менше, ніж там, наприклад, в 23-му році, то оце якраз хороший знак, куди треба гребти. Ну, ось так. То що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.